Так, таке включення. Виїзд такий собі. Як заїжджав, так виїжджаю.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Сонце світить. Опа. Так, дві тички. Місця заїжджати немає, як завжди. А так нормальненько. Трошки помучиться, але може бути. Може бути. Професіоналізм, да?
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Стекла грязні. Повертать швидше.
Через 150 метрів поверніть ліворуч. Обгон грузовых автомобилей запрещен.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. От і все, бумажечки є. Їхати на паркінг. Вже до цього лодзя. Якраз промка така. Або ще написати. Так. Яка у нас. О.
Поверніть на повороті ліворуч. Приготуйтеся через 1 кілометр повернути праворуч.
Не їдь автобус. На другою дорогою виїхати, але
300 метрів поверніть праворуч.
буде видно.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Движуха капець.
Через 120 метрів поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
8 тонн. Нормально. Я сюди заїжджав, тут можна заїжджати. Вже пробочки.
Через 1,1 кілометра в'їхати на перехрестя з круговим.
Вже пробочки. Може сюди там не веде. Там теж прямо пробки. Вліво, може сюди спробувати.
Автомобіль запрещен.
Блін, пилюки капець. Видував, видував. В сенсі Видно так.
Feel like taking over. 'Cause there ain't no way,
Теж цілу ніч їхав. Тихо, тихо, тихо.
no way.
А ні, виїжджати вліво. А,
Felt the pressure of the outside.
грузовим вже заказу нема прямо.
Come to me.
В'їдьте на перехрестя з
'Cause I just can't stay here,
Вліво.
в'їзді.
stagnant under pressure.
Але що туди їдуть фори, що сюди їдуть.
Let me guide you. 'Cause there ain't no way. Felt the pressure of the outside. Feel like taking over. Come to me. Let me help. 'Cause there ain't no way.
Це щось не може роздуплитися, ці їдуть.
No way.
Дайте проїхати. Це, блін, лопухіше mercedes, ніфіга не видно.
Come to me. Let me help you revive the light.
Виїдьте на третьому виїзді. Проїдьте 3,3 кілометра. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я тут 70 дозволено. Розводиш мене. Це з Італії цей груз, то ще перед Паскою загружений. Ще в двінашку зараз влізу. А так нормально. Покажу вам душик, який в Польщі є на паркінгу. У мене має бути сьогодні вночі загрузка на Амазоні. Перша моя загрузка, як я пішов в Польщу на дальнобой.
Автомобіль залишив.
Перше завантаження в мене було на тому Амазоні. Що сьогодні буде вночі. Тільки його построїли, що там дороги не було, заїзд такий поганий. То там я завантажувався.
Бо-бо. Давай, DPD, їдь. Давай, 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 бо я зараз стану. Ой, це ж пошта. Навалюй. Фу. Давай, Шкода, молодець. Пішоход. Амазон. То є парк.
Готуйтеся через 800 метрів в'їхати
Ой, на жовтий красавчик.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug.
Комбайні.
Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me.
5 кілометрів до Амазона і чітко. 2 дня в душі не був, надо вже така погода.
I wish I could give you up,
Жара.
І в'їдьте.
but you're my new favorite drug. Enter into my blood,
Виїдьте на
run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me.
DPD, ти далеко не втік.
Готуйтеся
Відео треба назвати "Погона за DPD".
800 на перехресті.
You take a hold of me.
Ой, блін, їдь, йоп твою мать.
Look how you make me.
Не переключився, чувак. Не ту передачу подимлю я. Ну, все позеленішало вже. Весна, весна прийде, да? Люк відкриємо. На кольці вправо. А2 С8.
Перехрестя.
Нам треба на С8.
Виїдьте на першому виїзді.
І радіус бере. Тоже треба.
Виїдьте на першому виїзді. Через 430 метрів тримайтеся праворуч.
Кінець Лудзя.
Перевищуєте дозволену швидкість.
І біді не захотів мою сторону їхати.
63 кілометри.
Літаємо на автостраду і let's go. У мене Mercedes більше мощності.
Так, <clears throat> ввечері на Амазон, потім на Познань, на Перецеп. І все. А там не знаю, бо теж скоро мають зводити, ну ще б тиждень мені покататися. Десь будуть тримати, бо в Лейпциг би, там би уікенд сходить, в магаз там. Кататися. Кататися. Тоже ці пару днів не знімав. Тоже там 100 YouTube шортсів скидував. І як гуляв, але теж там з хлопцями гуляв, то не хотів, стіснявся показувати GoPro, щоб знімати. Теж там хтось хоче, щоб знімали, хтось не хоче. Теж ходив таки на мостик, ну класно. Ти ще посвяткували, трошки вина випили. Ну як трошки, нормально вина бахнуло. З хлопцями познайомився, нові знайомства. Дід там чудив, то теж телефон був на камері, там один дід такий чудив в машині насрано. Ходив, не знаю, чи він стриптизером був, блін, там кабіна розшторений. Я не знаю, що він там робив. Чи в туалет ходив, бігав капсулу, чи що, такий засраний. Потім вранці приходить, щоб ми його підкурили, то кажу: дід, що ти чудиш? Так, о, Макдональдс. Їхавши до знайомої, до родички в Млаву, то заїжджав зі своїми сюди в Макдональдс. Сигарети купляв, хот-доги. Я з тої сторони з дому їхав. І так. Та і так паркінг завалений. Біля лодзя тут всі любителі позавалювати. Нема де стати. Хто виїжджає, хто паузу стоїть. Загрузок багато. Такий один паркінг. Та попритулювались хто де може. А мені треба з тої сторони стати. З тої сторони.
Конец всему запретам и ограничениям.
22 до Амазона, 16 мені каже. Обганяє якийсь гадан. Чіпанутий. Я 88 їду. А він валить нормально. Так, плюс 14, буде знову жарко. Ну, а якщо б я поїхав би, то на цьому з'їзді виїжджав би. Більше там по місту. Вузько трохи. 8-12 тонн, але це на вигрузку це не стосується. Я там один мостик, от що на кольці повертав вліво, а я там ішов з тої сторони. То теж тако їхав навігація, бачив висоту, ну, що нема висоти. Я ще Google глянув, чітко, не чітко. Проскочив, не проскочив, бо теж навігація одне веде, а ситуація в онлайні зовсім друга, ремонти, це все пробки треба враховувати. Так, їду. Паркінг, паркінг, паркінг. Паркінг, бушик.
Пункт через 800 метрів.
Тоже там близько Амазон, то може бути він забитий, але я не думаю, така вже година, 8 годин.